свідками, матеріали клопотань, от, які заявлені е, адвокатами, документальні докази, які пред'явлені в суді, от, а також отримана мною конфіденційна інформація, частину про яку я вам розказав, частину ще ні, дають зробити наступні однозначні висновки мені, як колишньому слідчому, як колишньому начальнику відділу військової контррозвідки Служби безпеки, як колишньому викладачу, кандидату юридичних наук, доценту, яких я, я вчив майбутніх слідчих не лише в колишньому Радянському Союзі України, а в багатьох країнах світу. Кримінальне провадження щодо полковника Романа Червінського за ознаками частини п'ятої статті чотириста двадцять шість значок один Кримінального кодексу України перевищення службових повноважень було порушено без достатніх підстав. Друге, підозра, яка була оголошена Червінським за заказаною статтею, була є надуманою і оголошена без